У відчаї, ти підеш з надією. Якщо твоя зустріч з Ісусом відбулася грішником, підеш виправданий. Іншим шляхом це не просто географія, це є духовна реальність, яка повинна відбутися у кожного в житті при зустрічі з Христом. Коли ми вийдемо сьогодні з нашого дому, молитви, підемо по вулицям Шепетівки, поїдемо тими ж вулицями, тротуарами, побачимо ті самі будинки, можливо, знову вимкнуть світло. Але внутрішньо ми маємо йти іншим шляхом. Ми повинні йти шляхом миру, шляхом прощення, шляхом святості. Чарльз Сперджен колись сказав: багато хто спостерігає за зіркою, але не бачить Христа. Не будьмо в нашому житті простими спостерігачами, виконавцями обрядів, відвідувачами зібрання за звичаєм. Ми є гості в цьому світі, як пастухи, як мудреці. І наша кінцева зупинка – це не Шепетівка, не якесь інше місто, не мир в Україні, хоч ми про це і ревно молимось. Наша кінцева зупинка – це Небесний Єрусалим. І сьогодні Різдво ставить перед нами питання. Чи готові ми, як пастухи, просто і довірливо прийняти Божу волю серед ночі випробувань? Чи готові ми, як мудреці, віддати йому в дар найдорожче – своє життя, навіть якщо шлях важкий? І чи змінився наш шлях після зустрічі з ним? Чи ми лише прослухаємо цікаві проповіді, цікавий спів, цікаві вірші і підемо тим самим шляхом далі? Нехай Господь допоможе нам не заблукати в темряві цього віку, але, тримаючись за руку Спасителя, дійти до справжньої вітчизни. Помолимось Богу, подякуємо за те, що Він дарував нам можливість зустрітися з Ним, і попросимо Його, щоб Він допоміг нам іти іншим шляхом і не вертатися на попередній неправильний шлях. Слава Йому за все, помолимось. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цю милість, за Слово Твоє, Господи, що Ти і моє життя змінив і дарував мені спасіння, і я радуюсь, Господи, що в таке лихе время, коли війни, Ти спасаєш, милуєш і посилаєш все необхідне, щоб я прославляв ім'я Твоє в своєму житті. І я прошу Тебе, Господи, Ти використовуй мене і мою сім'ю, яка знаходиться далеко. Ти провідай її Духом Святим, Боже, і укріпи, і піддержи. Благослови, щоб ім'я Твоє прославлялося в нашому житті, на землі. А якщо Тобі, Господи, угодно прийти, то я радуюсь, Господи, що Ти візьмеш на небо і маю тільки сказати Тобі: гряди, Господи, бо це время на землі дуже тяжке. Хай ім'я Твоє прославляється, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господь и Бог мой, благодарю и славлю Тебя, Боже, что Ты мой Спаситель, мой Господь, Ты мой Целитель. Благодарю и славлю Твою, Боже, что милость Твоя каждое утро обновляется, и на каждый день Ты посылаешь Твою благодать. Благодарю и славлю Тебя, Господи, что Ты еще раз исцелил меня, Господи. Ты посылаешь все необходимое. Благодарю и славлю Тебя за Твою заботу, за Твою любовь, за Твое долготерпение. Помоги мне идти за Тобой, Господи, жить свято, идти путем, который укажешь Ты, Господи, чтобы войти в Твои небесные обители. Благодарю и славлю Тебя, Господи, что Ты поселился и в моем сердце, Господи, и помоги, Боже, чтоб не было Тебе тесно в моем сердце. Научай, наставляй, руководи моими мыслями, словами, поступками, веди меня в Твои небесные обители. Боже, спаси и помилуй мою семью, мою родню, благослови церковь Твою, благослови наших деток, подростков, молодежь. Помоги, чтобы все они были наследием церкви Твоей. Трудись, Господи, над каждой душою, спаси и помилуй еще многие души. Слава Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь.
Амінь. Боже, подяка Тобі, слава і хвала, що милість Твоя продовжується над нами. Подяка Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, за те, що Ти залишив вічні оселі щоб дарувати нам можливість бути спасенними, Боже. Подяка Тобі за те, що в ці дні Ти даруєш милість, що в нас відбуваються зібрання, що в нас мир і спокій, Боже, що ми можемо збиратися на цьому місці в теплі, в світлі. Боже, Ти знаєш, скільки людей не мають цієї можливості, Боже, Ти укріпи їх, щоб їхня віра не пошаталася від цих обставин, Боже. Поблагослови кожну душу в цьому зібранні, щоб ніхто не уйшов порожнім, щоб ніхто не уйшов, не звернувши до Тебе, Боже. Поблагослови, щоб наше життя воно було угодним Тобі, Боже. Допоможи кожному дні у всіх обставинах пам'ятати Тебе, Боже. Даруй милість мені шукати Тебе завжди, щоб я, моя сім'я, наша церква, щоб вона йшла прямим шляхом, щоб вона жила угодно Тобі, Боже. Допоможи жити так, щоб оточуючі бачили Тебе, щоб оточуючі шукали Тебе через життя моє, моєї сім'ї, Боже. Поблагослови, щоб Різдво, дух Різдва, щоб він був присутнім в житті, Боже. Поблагослови продовження зібрання, хто буде говорити, співати, Ти проговори сам. Наші серця слухаючи, Боже, Ти відкрий для розуміння, щоб Твоє Слово, воно произростало і робило добрий плід в житті. Хай буде милість Твоя над нами, Боже, даруй мир на нашу землю. Слава Тобі хай буде за все. Амінь.
463 номер збірника пісні спасенності разом 32. 463.